Покажу вдома свою знахідку на барахолці. Вона така скромненька, але зі смаком. Це вінтажна скляна вазочка, розмір бачите. Така ізящна. Вона нібито простенька, але тут важке скло, це Оршельський скляний завод з дуже давньою історією, ще дореволюційний. А ця вазочка, вона має клеймо, тут є на денці. Вона п'ятдесяті-шістдесяті роки минулого сторіччя, ну, радянський період. Мені сподобалась така лаконічність її форми, приємно взяти в руки, такого невеличкого букетика і геометричний цей малюнок, рельєф такий, ви бачите, як лінзи. Лінзи великі та маленькі. І така решіточка рельєфна між ними. Дуже вона так, якщо її розглядати, вона мене, мене привабила. Ще вона привабила тим, що це важке скло, повторюсь, і це старе скло, воно має такий відтінок, воно не зовсім прозоре. Воно трошки зеленувате, трошки сірувате. І мені подобається. І вже вдома я згадала, що в мене є, перекликається з, ни, з цією вазочкою ще така цукерниця. Цукерниця з мельхіоровою кришечкою. Теж важке скло, геометричний малюнок, лінзочки теж зустрічаються маленькі. Ось. Тут можна зберігати якісь е, прикраси свої, якийсь тайнічок зробити, такий маленький в лапках. Ось такі в мене дружбани вдома.